Шановні колеги, я дуже мені приємно також всіх, знову всіх вітати. Наше Ш Д М продовжується. Отже, хірургія синусів як компонент лікування неургентних офтальмологічних ускладнень. Це продовження той теми, яку Леся Олександровна тільки що підіймала. Е, клиноподібні пазухи. Ми сьогодні розвиваємося сфеноїдити, тому клиноподібні пазухи розташовані в тілі клиноподібної кістки, хоча вони ідентифікуються вже після народження дитини, але повністю пневматизуються лише біля семи років. І ступінь пневматизації визначається щодо турецького сідла. Зазвичай об'єм однієї клиноподібної пазухи коливається в межах від одного до шести мілілітрів. Співустя клиновидних пазух досить великі, їх розмір коливається від одного до трьох міліметрів. Відкриваються вони в верхній носовий хід, і верхні бічні стінки межують з середньою черепною ямкою, а верхня також з гіпофізом. Біля бічної стінки знаходиться сонна артерія, кавернозний синус і перша гілка п'ятої пари черепного нерву, а також третій, четвертий, шостий черепні нерви. І в зв'язку з цим патологічні процеси можуть поширюватися з пазухи в порожнину черепа і викликати симптоматику, пов'язану з пошкодженням вищеназваних анатомічних структур. Ну, слід сказати, що слизова оболонка навколо своїх пазух, вона тонка, щільно зрощена з мукоперіостом, і кровопостачання відбувається з артерії назаліс постерії і артерія птеригопалатина. Я прошу всіх от, звернути увагу на цей малюнок, може зафіксувати собі його, може запам'ятати, тому що далі все ми будемо озвучувати все, що тут на ньому є. Патологічна анатомія. При гострому синуситі в слизовій оболонці навколо своїх пазух виникає артеріальна гіперемія, дрібноклітинна інфільтрація, мукоїдне набухання, ексудація. Ексудат спочатку має слизовий, серозний, геморагічний характер, але він швидко стає гнійним. Якщо значного походження зазнало судинне русло, виникає некроз слизової оболонки, навіть кістки. І при руйнуванні кістки в ділянці орбітальних стінок навколо своїх пазух може виникнути субперіостальний абсцес. І найбільш часто субперіостальний абсцес в ділянці внутрішньої стінки орбіти. І при наявності некротичного процесу, звичайно, виникає флебіт лицьових вен, про що я вже Леся Олександрівна казала. Отже, гострий сфеноїдит – це ізольоване захворювання основних пазух, зустрічається дуже рідко. Запалення найчастіше об'єднується з ураженням задніх клітин гратчастого лабіринту. Характерними для сфеноїдиту є біль в потилиці, рідко в ділянці чола, тімені, скронях, підвищення температури тіла, порушення нюху, підвищення стомлюваності, іноді психічна пригніченість. При передній риноскопії визначається набряк гіперемії слизової оболонки верхнього носового ходу або слизове гнійне виділення в нюховій щілині, це між перегородкою носу і середньою носовою раковиною.
Стосовно хронічного тонзиліту, при цьому синуситі можливо ізольоване ураження основної пазухи, то, що зустрічається частіше в офтальмологічних випадках, або його комбінація з ураженням задніх клітин решітчастого лабіринту. І основною ознакою хронічного сфеноїдиту є головний біль, який в більшості випадків має суто локальний характер. При слабкій пневматизації пазухи вона локалізується в ділянці тім'я, а при великих пазухах може поширюватись на потиличну ділянку. І другою скаргою хворого є витікання виділення по задній стінці глотки. І нерідко спостерігається швидко прогресуюче зниження зору. І оскільки перехрестя зорових нервів розташовано на тонкій верхній стінці основної пазухи. Хірургічна техніка. Ну, існує три основні ендоскопічні доступи до клиноподібної пазухи. Це трансназальний або прямий, трансетмоїдальний шлях і транссептальний. І основна мета у всіх трьох випадків – це безпечне визначення клиноподібного отвору. При трансназальному або прямому доступі до клиноподібної пазухи підходять латеральніше носової перегородки та медіальніше середньої носової раковини через сфеноетмоїдальну западину. Хірург обирає анатомічний орієнтир верхню носову раковину для проведення дисекції і верхню носову раковину визначають після латералізації середньої носової раковини. Остіум клиноподібної пазухи лежить супрамедіально до хвоста верхньої носової раковини, прилягаючи до носової перегородки, може бути виявлений пальпацію за допомогою прямого шаровидного зонда або аналогічно прямого тупого інструменту. Трансетмоїдальний доступ починається з тотальної етмоїдотомії. І перевагу надають послідовно в передньо-задньому напрямку, починаючи від решітчастої були і продовжуючи через супрабулярні повітряні комірки, базальні ламели, задні решітчасті повітряні клітини і завершується доступ ідентифікацією отвору клиноподібної пазухи. Ендоназальний транссептальний підхід починається зі звичайної ендоскопічної септопластики. Тобто спочатку робиться вертикальний розріз безпосередньо позаду від лімен назі, і далі перпендикулярний розріз на місці з'єднання дна носової порожнини та носової перегородки. Їх з'єднують, використовуючи периостальний ліфт Котта, і проводять верхню пластинку. L-подібний мукоперихондріальний клапоть підіймають, і перед нами з'являється отвір в основну пазуху. Але відомі ризики транссептального підходу, включаючи перфорацію перегородки, зміщення перегородки, а також виникнення синехії в даному випадку. Ключовим етапом будь-якої сфенотомії є підтвердження наявності заповненої повітрям порожнини за межами передбаченого остіума. І у добре пневматизованій пазусі задня стінка клиноподібної пазухи знаходиться на відстані приблизно сім сантиметрів від основи решітчастої кістки. І сліпа дисекція, особливо в внутрішньому напрямку, ну, може призвести до травмування як зорового нерву, так і артерії.
Ось на слайді ви бачите е, зв'язок між зоровим нервом, це зірочка, видно, я думаю, що видно, і сонною артерією це стрілочка. Вони утворюють оце е, заглиблення, яке між зоровим нервом і внутрішньою сонною артерією вказано стрілочкою, короткою стрілочкою. Також є сфенотомії за системою методик Сімен і Джонс, це сфенотомії першого, другого, третього типу. Ну, передбачає ідентифікацію ості клиноподібної пазухи без подальшого інструментального втручання, а також розширення ості половини висоти клиноподібної пазухи вгору до основи черепа. І третій тип передбачає розширення дна клиноподібної пазухи. Однією з таких ситуацій є наявність патологічного процесу в латеральному заглибленні клиноподібної пазухи. У деяких випадках патологія, наприклад, мукоцеля, або міцетома, або дегісценція основи черепа, що приводить до ліквореї, може бути вирішена шляхом саме розширення іпсилатеральної сфенотомії в бік. І в цих випадках використовується сімдесятиградусний ендоскоп та інших е- інструментів може бути використання, кут недостатній для того, щоб розглянути цю бокову поверхню пазухи. Візуалізація та хірургічний доступ може бути недостатнім у випадку дуже добре пневматизованої латеральної заглибини. В таких випадках може знадобитися розширений доступ, який може забезпечити контралатеральний коридор або трансптеригоїдний доступ. Ну, такий ми доступ використовуємо, коли працюємо з ангіофібромами. Ви знаєте, що найчастіше вони е, розповсюджуються в крилопіднебійну ямку. Так що і в дитячому, дорослому віці це дуже важна хірургічна техніка. Ну, однак у випадках з надмірною пневматизацією латеральної клиноподібної ямки заглиблення, для досягнення максимальної латеральної візуалізації клиноподібної ямки іноді необхідний сімдесятиградусний ендоскоп. І ендоскопічний ендоназальний трансптеригоїдальний доступ також може бути використаний для доступу до латерального заглиблення клиноподібної пазухи. Цей підхід як ендоскопічна альтернатива сублабіальному та трансфаціальному підходам та до птеригопалатинальної ямки, але визнаний універсальним коридором до декількох ключових структур і просторів, серед яких це вершина черепа і печера Меккеля. Нагадаю, що печера Меккеля – це область у менінгеальному шарі твердої мозгової оболонки середньої черепної ямки поруч із верхівкою кам'янистої частини скроневої кістки, яка охоплює корінці трійчастого нерва і трійчастий вузол. Отут от на малюнку це дуже і дуже е, так подробно видно. А от на ка те це виглядає отак, там стрілочками вказані місця.
І трійчастий вузол на нижньому слайді, ви бачите, дуже-дуже ми можемо оглянути якісно. Ось вона, тригемінальна печера, на схематичному слайді виглядає ось так. Далі. У клиноподібну пазуху можна безпечно ввійти через задню частину решіток або через порожнину носа, медіальніше верхньої носової раковини. При виконанні сфенотомії через етмоїдальний хід верхня носова раковина ідентифікується після перфорації базальної ламелі. Після ідентифікації верхньої носової раковини хірург прямує до остіума клиноподібної пазухи, який лежить медіально від верхньої носової раковини. Потім створюється паралелограм, дуже важливо, межами якого є основа черепа зверху, паперова пластина латеральніше, перегородка і верхня носова раковина медіальна, і горизонтальна частина базальної ламелі знизу. І ось, як ви бачите, на цьому слайді це ендоскопічний знімок правої синоназальної порожнини, верхня носова раковина, стрілочка, є воротами до клиноподібної пазухи. Після перфорації базальної пластинки верхню носову раковину легко визначити, оскільки вона виходить із заднього боку середньої носової раковини. І клиноподібна щілина розташована медіальніше верхньої носової раковини. І ось на наступному слайді ви бачите ендоскопічна картина правої також приносової пазухи після часткової резекції верхньої турбіни і накреслено уявний оцей паралелограм, межами якого є паперова пластина латеральна, основа черепа зверху, верхня носова раковина пластинка, як знизу, так і медіальна. Бачите, де є небезпечний вхід у пазуху. Вхід у клиноподібну пазуху в супралатеральній половині є небезпечним, тоді як вхід в клиноподібну пазуху нижньої медіальної половини зазвичай є дуже дуже таким безпечним, небезпечним. Зазвичай хірурги можуть безпечно входити в клиноподібну пазуху в нижньомедіальній частині, як я сказав, без значного ризику для сонної артерії або зорового нерву, використовуючи цей метод. Можна уникнути проникнення в сфеноїдальну комірку, якщо виникли труднощі з ідентифікацією верхньої носової раковини, часто корисним є латеральне розміщення середньої носової раковини за допомогою елеватора та введення камери під кутом нуль. Медіально до середньої носової раковини, щоб знайти клиноподібний отвір медіальніше верхньої носової раковини. Також можливі ендоскопічні ендоназальні транскавернозні підходи, які описані. Трансцелярний підхід зазвичай є стандартною ендоскопічною ендоназальною технікою. Параселярний підхід полягає у транссегментарній сфенотомії, спрямованій до усунення первинних патологій медіального кавернозного синуса. Про це треба дуже-дуже пам'ятати, що на основна пазуха, вона контактує, як ми в початку лекції сказали, з кавернозним синусом.
Ну і висновок, що в епоху ендоскопічної ендоназальної хірургії пазух носа та основи черепа клиноподібна пазуха відіграє центральну роль як самостійна ціль, так і ворота до основи черепа. Ендоскопічні ендоназальні підходи є альтернативною традицією транскраніальним операціям. У багатьох випадках ендоскопічні ендоназальні операції замінюють своїх відкритих попередників, і розуміння анатомії клиноподібної пазухи і різних доступних методик є ключовими для сучасного хірургічного лікування патології клиноподібної пазухи без ускладнень. На цьому слайді перераховані офтальмологічні ускладнення, це парасептальна флегмона, орбітальна флегмона, суперіостальний абсцес, орбітальний абсцес і тромбоз кавернозного синусу. На жаль, нема часу зупинитись на кожній патології, але ви про них всі повинні пам'ятати. Ну і важливо, це пошкодження зорового нерву. Пошкодження зорового нерву може статися через механічну травму будь-яким типом хірургічного інструменту. Це і електрокоагулятором або мікродебридером, це найчастіша травма. Зоровий нерв може бути пошкоджений частково або повністю. Залежно від тяжкості травми, пацієнтів може розвинутися часткова або повна втрата зору чи дефект поля зору. Канал зорового нерва вдається в порожнину клиновідної пазухи, як ми казали, в зв'язку з цим зоровий нерв перебуває в безпосередньому контакті зі стінкою пазухи. І крім того, дуже уважно, у чотирьох відсотків пацієнтів мають дегісценцію клиноподібної пазухи, що призводить до відокремлення зорового нерва від порожнини пазухи лише тонкою нуль цілих п'ять десятих міліметра кісткою або тільки слизовою оболонкою. І додатковим ризиком пошкодження зорового нерва в цій ділянці є наявність клітин Оноді, які зустрічаються у вісімдесяти відсотків популяції. Нагадаю, клітина Оноді – це задня решітчаста комірка, яка потрапляє у верхню латеральну частину клиноподібної пазухи, а її наявність піддає зоровий нерв ризику травмування під час оперативного втручання в ділянці задніх решітчастих комірок та при трансетмоїдальних доступах до клиновидного синуса. Ця клітина найкраще виявляється, якщо в межах клиноподібної пазухи є горизонтальна перегородка і, як це видно, на корональному зрізі ка те. Зараз ми вам це покажемо. Бачите, ка те, корональний зріз на рівні клиноподібної пазухи, що демонструє праву клітину Одонді та дегісцентний правий зоровий нерв. Зірочка. Да, зірочка видна. Е, присутність клітини Одонді визначається наявністю горизонтальної кісткової перегородки.
Порушення функції зорового нерва призводить до асиметричного одностороннього або двостороннього відносно аферентного зіничного дефекту. Використання місцевих вазоконстрикторів також може привести до розширення зіниці. В цій ситуації слід виключати пошкодження зорового нерву. Я думаю, що з цим, з цією ситуацією багато хірургів зустрічалися, коли використовували адреналін або мезотон і бачили, що таке виникає і дуже часто. А, на поразки черепно-мозгових нервів сьогодні ми не будемо зупинятись. Близькість основного синуса до зорового каналу є зв'язок між венозними сплетінням клиноподібного синуса та оболонок зорових нервів. І вони можуть причиною рентгенного ретробульбарного невриту. То, про що казала Леся Олександрівна, це найчастіше, з чим ми зустрічаємося в клінічній практиці. І внаслідок близькості клиноподібної пазухи до околорухових нервів можливі їх ізольований параліч або синдром верхньої очної щілини. І для останнього типова невідповідність між відносно бідною клінічною симптоматикою та різким зниженням гостроти зору через раннє залучення до запального процесу саме зорових нервів. Це ускладнення найчастіше розвивається на тлі сфеноїдиту з залученням гратчастого лабіринту, оскільки остання анатомічна структура безпосередньо контактує з порожниною очної ямки, і мікробна флора дуже легко проникає в цю порожнину. Також слід пам'ятати про міцетоми, кісти, абсцедування пухлин, гематоми, які спричиняють тиск на критично важливі анатомічні структури, що може призводити до надтяжких офтальмологічних ускладнень. Саме тому ендоскопічна синус-хірургія – це на сьогоднішній день золотий ключик до вирішення цих проблем. Нагадаю ще раз, що міцетома займає практично всю пазуху, є характерним для грибкового тіла симптоми. Захворювання розвивається повільно від моменту уникнення запального процесу до появи перших ознак проходить один-два роки, а іноді і п'ятнадцять-двадцять років. І основні скарги – це головний біль, частіше в потиличній ділянці і практично не купюється знеболювальними препаратами, гнійне або слизове виділення, порушення зору, двоїння в очах або зниження зору. Тобто, коли є порушення зору, слід завжди пам'ятати про лор-патологію. І зупинимося декілька хвилин на цікавому клінічному випадку. Це рабдоміосаркома основної та решітчастої пазух, що проявляється синдром верхньої очної щілини або синдром Рошена-Дювіню. Дівчинка дванадцяти років поступила в лікарню з тижнево прогресуючою втратою зору в лівому оці. Утруднення при русі очей і легким головним болем. Гострота зору швидко знизилась до того, що вона могла бачити тільки тіні, і погіршилась рухливість ока, розвинувся птоз. І вона заперечувала Наявність болі, або ретробульбарного болю. Симптомів з боку правого ока в неї не було, як і інших системних або неврологічних симптомів та ознак. В анамнезі були тільки епізод вірусного менінгіту у віці сім років, який був пролікований у стаціонарі і пройшов без наслідків. Пацієнтка була госпіталізована і пройшла комп'ютерну томографію і магнітно-резонансну томографію, які інтерпретувалися як запалення обох клиновидних та решітчастих пазух з можливим піднадкістковим абсцесом. Пацієнти вводили антибіотики широкого спектру дії та кортикостероїди. Жодних додаткових клінічних проявів вона не демонструвала, але наступило системне покращення на четвертий день лікування і виникла підозра на тромбоз кавернозного синусу. Тим часом зір її більше погіршився до нездатності бачити світло, і пацієнтці було проведено нейроофтальмологічне та отоларингологічне обстеження, і гострота зору на лівому оці була вже без світловідчуття. Ліву зіницю було фіксовано, розширено за допомогою відносно аферентного зіничного дефекту, і окулісти вже практично поставили діагноз. Був повний птоз лівої верхньої повіки, рухливість була обмежена, при погляді вгору вниз, аддукція та абдукція, інторсія не визначалася. Внутрішньоочний тиск і ендоскопічне дослідження були в нормі, без ознак набряку здорового нерва або блідості. Спонтанна венозна пульсація була присутня. Ендоскопія носа не виявила ознак гною, проте було виявлено м'ясисте утворення у сфеноїдальному заглибленні, і не було також виявлені системні неврологічні порушення. Було проведено повторну магніторезонансну томографію з контрастуванням, і яку порівнювали з попередніми ознаками. І ось остаточна інтерпретація. Утворення, що залучає клиноподібну етмоїдальної пазухи з поширенням на носовий канал і вершину орбіти, ерозію прилеглих кісток, м'яз, масовим впливом на лівий медіальний прямий м'яз. У терміновому порядку під загальним наркозом було проведено ендоскопічну інтраназальну біопсію. Аналіз показав, що це злоякісне новоутворення, а саме альвеолярна рабдоміосаркома. Було розпочато метастатичне обстеження, яке виявило двостороннє ураження кісткового мозку в ділянці тазу, що вказує вже на четверту стадію рабдоміосаркоми. От на, бачите, ка те до ем ер те без контрастування видно, видно це утворення, що залучає ліву задню клиноподібну та етмоїдальну пазухи і проникає в основний канал і вершину орбіти. І, на жаль, що в цьому випадку вже були метастази. Так що комп'ютерна томограма синусів в аксіальній площині з контрастуванням, контрастним посиленням відзначається деструкція паперової пластинки і інвазія вже в зоровий канал.
Було розпочато негайно комбіновану орбітальну променеву терапію, системну хіміотерапію. Гострота зору підвищилася до ексцентричного рахунку пальців на відстані шістдесят сантиметрів, значно зменшився птоз, покращився рух ока, а зіниця стала мінімально реактивною. У наступні два місяці було відзначено повне відновлення окорухової спроможності, але гострота зору вже залишилася зниженою і зберігався дефект лівого аферента. Так що, оскільки симптоми ознаки рабдоміосаркому виникають унаслідок поширення на суміжні структури, клінічні прояви залежать від первинного вогнища. Рабдоміосаркома навколо носових пазух зазвичай супроводжується симптомами обструкції носа, виділень, кровотеч, болі набряку, яке може бути помилково прийняте за симптоми запальних процесів при гострому хронічному риносинуситі, і рідше утворення навколо носових пазух може появлятися у вигляді проптозу, нейропатії зорового нерву, гіперемії очей, епіфори, зубного або головного болю. А, тобто відсутність ранніх клінічних симптомів рабдоміосаркоми, що походять з порожнини носа навколо пазух, за наявністю близькості до критичних структур, сприяють поганому прогнозу. І більш агресивні, погано диференційовані ураження зазвичай проявляються тільки після інвазії в сусідні структури, такі як орбіта або головний мозок. Так було і в нашій пацієнтки з множинними черепними мозговими нейропатіями без ознак ураження носа і пазух, і відсутність значного проптозу, запалення болю за такого великого ураження в навколоносних пазухах з інвазією у вершину. Е, тому цей випадок ми е, рахуємо не зовсім звичайним. І цей випадок нагадує нам про те, що ми обов'язково повинні звертати увагу у всіх випадках порушення зору на лор-патології і пам'ятати про пухлинні процеси. Дякую за увагу.